В російській традиції перемовній на міждержавному рівні, якщо пахан сказав е, свою позицію, своє слово, е, то вони відступати не будуть. Е, вони будуть дотримуватися її до кінця. Ну, до кінця Путіна, звичайно. І тому ми, ну, це, як говорив, це така специфічна перемовна школа, кремлівська називається. Якщо американці, ну, ведуть перемовини, щоб про щось домовитись, то росіяни не для того, щоб домовитися, щоб дотиснути е, цей, е, е, свої, свої цілі. Е, там от, оце різні емоційні гойдалки, починають е, роздрібнувати, е, концентруватися на непринципових питаннях для того, щоб досягнути. А тобто абсолютно чітко слідує те, що вони останні триста років, в принципі, так завжди вели перемовини. А Лукашенко, він же озвучив от болюч, болючу точку росіян. Він говорить, давайте припинимо а, удари з повітря.